Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. Продовжуємо розмову про колоритний обряд народного весілля, який я записала в селі Вишеньки на Бориспільщині. Молода з дружками виходила із двору кликати свою родину. Дружки співали ті, що коло неї. Була старша дружка, вона у велику хустину брала шишки, і ще дружки допомагали, можливо, навіть якщо багатьох людей запрошували, то брали декілька хусток і туди шишки складали, бо ці шишки залишали в тих сім'ях, які запрошували на весілля. Коли виходили з двору, дружки співали: Благослови мати, благослови мати, вийти з цієї хати, село й обходити, весь рід запросити. І молода йшла. Коли вона йшла по вулиці, кого б вона не зустрічала, вона притримувала отак намисто рукою, низенько кланялася, віталася із усіма людьми. А коли вже зупинялася біля хати того, до кого вона збиралася запрошувати, то всі дружки не заходили в хату, а заходила тільки молода із старшою дружкою і казала, клала верч, оцей, з яким вона йшла, хлібину на стіл, і казала, кланяючись: просили батько і мати, і я прошу, приходьте до мене на весілля. А уже господарі дому відповідали, що дякуємо тобі, прийдемо, і нехай тобі Бог допомагає. І віддавали верч в руки молодої.
Дружки йшли по селу і обов'язково співали, щоб все село знало, що скоро буде весілля. І діти виходили на вулицю подивитися на молоду, яка ж вона красива. І по селу звучала оці пісні, з якими йшли дружки молодої, і співали: «Не метена доріженька, не метена, там ходила галочка не проведена, дайте нам, Василечки, промести, молодую галочку провести». Тут багато дуже записаних мною, що співалось у вишеньках, я все вам не розкажу, навіть у декількох передачах, але далі дійство відбувалось так. Молодий теж ходив окремо і запрошував на своє весілля. Заходячи до хати молодого, бо молода завершувала своє кликання останнім двором, де проживав її молодий. І коли вона заходила у двір молодого, вона так само кланялася всім у дворі, батькам своїм майбутнім, бо потім вона називатиме батьків свого чоловіка теж батьком і матір'ю. І, заходячи у двір, вона теж казала: просять батько й мати, і я прошу вас, приходьте до нас на весілля. А потім треба було поцілувати свекра і свекруху, майбутніх своїх батьків. Привітавшись, свекри приглашали до столу молоду і її дружок. І стіл уже накритий, вони вже натомились, вечеряли за столом, гуляли, а потім уже йшли до двору молодої, без молодого. Це субота. Підходячи до двору молодої, дружки співали: «Ой, матінко, утко, ой, матінко, утко, ворочайся хутко, бо вже твоє утенятко йде, 700 дружок веде, 700 ще й 4, та всі молодиї». І це кричали на все село, і ще не тільки під двором, а по всьому селу. І тут продовжувалася гульня для дружок, бо мати знову садила їх за стіл, пригощала. І так закінчувався вечір. Ні, він ще не закінчувався вечір. Вона покликала, вони сіли вже за стіл у молодої, у дворі, і починали вбирати вільце.
У нас казали вільце, інколи казали гільце. Це така соснове дерево, яке треба було обов'язково поставити на святковий весільний стіл в неділю. І воно символізувало народження нового роду, нової сім'ї. І це був такий елемент святості прикрашання цього вільця. І тому співали різних обрядових пісень, коли прикрашали це вільце.
Ти благослови, мати, своєму дитяті гілечко почина. Окроплю я гільце святою водою, щоб наша Маруся була щасливою і вічно душею молодою. Чому сосна літом і зимою зелена? Чому сосна літом і зимою зелена? А в п'ятницю була молода весела.
Так пізно ввечері закінчувався дівич вечір, дружки розходились по домівках, щоб неділю рано знову прийти на весілля. Вільце вбирали в хаті молодого, бо там теж готували святковий стіл і окремо було весілля. Що ж відбувалося в неділю? В неділю відбувались такі дійства: розплітання коси, вінчання, весільний поїзд, продаж молодої і від'їзд до сім'ї молодого. Ранком в неділю відбувався обряд розплітання коси і готування молодої до вінчання. І це теж такий цікавий обряд, давній, язичницький ще, коли вона не хотіла, ніби щоб її садовили на цей стілець і розплітали косу. Все це відбувалося в ігровій формі. Тоді старша дружка зверталась до батьків молодої. Благословіть на все добре, благословіть своєму дитяті русу косу розплітати. І батьки відповідали, Бог благословить. 3 рази це говорили, бо цифра 3 теж була магічною, як і цифра 7.
Ходімо, доцю, сідай.
Староста пані підстароста.
А ми раді слухати.
Благословіть сестрі косу розплести.
Бог благословить.
Раз, та й другий раз, та всі три рази разом.
Бог благословить.
Ой, брат сестриці, косу розплітав, де ж він облітки подівав, повіз на точу, не продав меншій сестриці, даром дав.
Розплітання коси, який супроводжувався обов'язково різними піснями. Кожен етап супроводжувався піснями. Послідній день да суботонька, послідній день да суботонька, вмий мати да головоньку, да розчеши да рівнесенько, да заплети да дрібнесенько. Більше ти її не митимеш, білих ручок не томитимеш. Бо інколи розплітали косу і у суботу такий обряд був. А у Вишеньках пізніше було це в неділю. Перед тим, як одягнуть молоду у вінок і в той одяг, який я розповідала, мати мочила дочці голову горілкою чи одеколоном, як розповідала мені Кошіль Параска Антонівна, починала їй чесати голову, а дружки там співали різних обрядових пісень. Потім приходив до хати молодої молодий із своїм весільним поїздом. Молода пришивала квітки боярам, бо ті, хто був поруч із молодим, його друзі, всі вважалися на цьому весіллі боярами, а ті, хто були біля молодої, це були дружками. Взагалі, весілля – це дійство, де було багато виконавців. Це і бояри, і дружки, і дружок, і староста, і весільна мати, і весільний батько, і старша світилка. Тобто і в кожного з них була своя роль у весільному дійстві. І йшли до вінця. В церкві вінчалися. Як молода вінчалася в церкві, обов'язково ставали на червоний тканий рушник, який потім зберігали як сімейну реліквію. А коли виходили з церкви, також дружно співали. І молодий йшов до себе, а молода до себе. Вони не йшли разом до молодої.
І коли молода підходила до свого двору, дружки співали. Вийди, матінко, вийди, вийди, матінко, вийди, да не буде тобі біди, да стань на помості, прийшла дочка й гості. І оце співали, вже як підходили до двору, то оце співали, співали іншу: вийди, матінко, з калачем, звінчалася твоя дочка з паничем, а не так з паничем, як з мужиком, зв'язала білі ручки рушником. І потім приходив час, коли молодий мав прийти до молодої, забрати її, вже до себе жить. І коли це був вже так званий весільний поїзд, і коли підходив цей весільний поїзд з молодим до воріт молодої, то там уже стояли дружки і стояли брати молодої, які вимагали біля воріт викуп, щоб зайти в двір. Довго торгувалися, супроводжувалися цей торг піснями обрядовими. Заходили в двір, і ще була одна перебона, бо перед тим, як зайти в хату, ще й там вимагали з нього викуп. І в хаті, коли відбувалось весілля, ну, а пізніше воно відбувалося на вулиці і було дуже багато людей, то починався торг за молоду. Це теж давній язичницький звичай, продавали молоду. Хто продавав молоду? Брат продавав молоду, а з боку молодого стояли бояри, стояли світилки і супроводжувався торг продажу молодої піснями. Да не скупись, Іванку, не скупися, да на свого шурина подивися, а у нас шуринко недорогий, положи червінець ще й другий. І на тарілку клали спочатку якісь дрібні гроші, а світилки співали: нащо нам мідяки давати, нащо нам мідяки давати, чи ми будем чавуни латати, дайте нам хоч однюсеньке, якби воно золотюсеньке. Тоді молодий клав більшу суму, уже якусь грошину клав, і дружки співали: ой, на що нам тряпки давати, чи ми будемо мішки латати, дайте нам хоч однюсеньке, якби воно золотюсеньке. І торг міг продовжуватися дуже довго, І закінчувався в двох варіантах. Або молодий силою через стіл проходив до молодої, сідав на кожуха, там молода сиділа на кожуху, цілував її, це вважало, що він її вже купив. Або вже погоджувались на ту суму, яку він поклав на тарілку, і тоді він теж приходив до молодої, він повинен був її поцілувати, а якщо він засоромився і не поцілував її, то тоді соромили його дружки молодої і співали.
Не сиди, Іванко, боком, не сиди, Іванко, боком, це ж тобі не нароком. Присунься близенько, це ж твоє серденько.
Ну, ось ще коли торгувалися, ще й такі казали: не стій, зятю, за плечима, не стій, зятю, за плечима, не лупай очима, заглянь у кишеню, вийми грошей жменю, та й положи на тарілочку за хорошу дівочку. Ну, кричали вже як могли. Всі мелодії були на один зразок. І коли вже молодий купив молоду, тоді сваха, яка стояла з світильником, а в неї в руках були васильки, такий сухий букет і свічка всередині. Вона проходила по лаві з запаленими свічками, ми в ньому по лаві проходила навколо стола. Молоді нахилялися, сваха три рази робить коло над головами молодих, це теж три рази, щоб свічки потухли, стукає в стелю. І це символізувало звільнення їх сім'ї від всякої нечисті, від домашніх проблем. Весілля продовжувалося, танцювали, гуляли, співали різних пісень,
Наш староста Йосип під полою горілочки носить, і сам не п'є, і нам не дає. Як він її тисне, нехай вона йому скисне.
садовили окремо дорослих, окремо молодь і змінювали декілька разів, на столи прибирали, а потім уже молоду треба було вести до молодого. І молода прощалася із своїм родом, з батьком, з матір'ю.
Тут уже співали дружки сумні пісні, коли вона прощалася, щоб іти вже до молодого. І співали такі пісні. Треба було їхати, треба було йти, треба було матері дякувати. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Вона дякувала так само в цій пісні батьку, дякувала воротам. Дякую вам, ворота, де стояла хлопців рота, більше не буде, не буде. І мати виряджала, придане вже завезли, або разом із молодою везли скриню, придане по-різному було. І мати в супровід молодій давала декількох жінок, приданки вони називалися, бо супроводжували придане. І вони або їхали, або йшли вже до хати молодої. І, відповідно, теж співали, коли підходили до хати сватів, співали різних пісень. Ой на горі рута, ой на горі рута, а в долині м'ята. Покажіте, сусідоньки, де сватова хата.
Откривай, свекрухо, ліску, откривай, свекрухо, ліску, ведемо тобі невістку, висока як ліщина.
Звичайно, все переспівати і сказати не можна. Тут іще варто сказати, що коли молода приходила до оселі, до двору молодої, молодий повинен її був перенести через вогонь. Це теж язичницький звичай, він брав на руки, і вони переходили через вогонь, як очищали і звільнялися від свого попереднього життя і всіх заклинали своє життя на добро, без злих духів і без поганих якихось випадків життєвих. І Кланялася молода батькам новим, цілувала їх, свекра й свекруху. І тут відбувався в хаті обряд покривання молодої, коли в хаті знімали з молодої вінок.
Благословіть мати вінок зняти. Перший раз, другий раз, третій раз. І всі три рази, як один раз.
Бог благословляє, і я благословляю.
Ой, послухайте, подружечки, де голубка гуде, ой, там наша Дануся дівування здає. У! Ой, на те вам, подружечки, дівування моє, а я піду між жони, жони, жон жонувать.
І цей обряд символізував те, що молода ставала жінкою, що вона вже ніколи не буде свою косу носити, вона повинна її під хусточку ховати. Їй одягали на голову хустку, хоч вона, знову ж це ігровий варіант такий, вона пручалася, нібито не хотіла одягати, але одягли їй хустку, і це вже вважалося, що жінка молода стала жінкою. Перед тим був обряд комори в українців, коли молоду й молодого заводили в комору перед тим, як вони вийдуть до гостей. І молодий і молода повинні були відповідно вчинити ті дійства, які засвідчать, що молода була цнотливою, що вона дівчиною виходила заміж. І сорочка виносилася тоді і вивішувалася як прапор на хаті молодого. І це була ознака того, що дівчина чесна і порядна. Але коли цього не ставалося, то від сватів, це вже і на другий день, ходили до батьків молодої, і там і ворота били, і обмазували, і сварилися. Отак виховували чесність дівчат. У ХХ столітті цей обряд, ну, в повному варіанті він не зберігся, але вивішування червоного прапора було аж до 80-х років. Уже не сорочку вивішували, червоний прапор на знак того, що дівчина вийшла заміж дівчиною чесною і порядною. Обдаровувала молода усіх нових родичів, родичів молодого. Це на ці подарунки йшли великі кошти. Чим багатша сім'я, тим краще обдаровувалися <clears throat> родичі. А ще цікавим був обряд дарування. Це теж язичницький звичай. Обряд дарування супроводжувався випиванням горілки. Молодий і молода стояли перед гостями, а дарували на тарілку і підносили кожному, хто дарував, стопочку таку горілки. Це означало, що відкрита сім'я, що це родина, яка готова спілкуватися зі своїми родичами все життя, і що немає трунку у неї у цьому напої. І ще багато чого символів язичницьких у тому, що вони пили цю чарку. І зараз цей обряд зберігся. І вже те, що приказували при даруванні, воно теж дуже цікаве, як дарували, як відбувався обряд дарування.
Дарую тобі, сину, дочку.
Спасибі за добреє слово.
Дарую до дочки ще й корову з телям, щоб дочка рано вставала. Дарую вам два рубчики, щоб ви жили, як голубчики, щоб були веселі, як весна, і багаті, як земля.
Даруємо вам, діточки, що маємо, а далі самі трудіться, щоб було у вас донечок, як на стелі досточок, щоб було у вас синів, як у лісі дубів, щоб із толком й до пуття ви прожили все життя.
На другий день молодої приносили дружки снідання, і весілля продовжувалося. Вони приносили їжу їй, вважалося, що це снідання, відвідували молоду, і знов це гуляння продовжувалося уже на території молодого. А через тиждень молодий і молода мали принести пироги своїм батькам. І до того часу, тиждень, молода не мала права прийти до хати своїх батьків. Тиждень вона повинна була жити тільки у молодого із свекром і свекрухою, щоб привикала.
Ну, от такий обряд весілля, який я вам намагалась розказати коротко, але в цьому обряді по всій Україні тисячі обрядових пісень, тисячі, багато з яких вже назавжди вмерли, але багато з яких підхопили, записали і які сьогодні хочуть жити в обряді сучасному весілля. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей через тиждень.